Якщо заміна шин на автомобілі не надто дороге задоволення, то нові колісні диски можуть добряче витрусити ваш гаманець. На жаль, через стан українських доріг, який ідеальним можна назвати хіба що тільки 1 квітня, щосезону перед кожним третім водієм постає питання вибору коліс. Чи є на цьому конкурентному ринку місце українській продукції? Богдан Лазука навідався до єдиного в Україні виробника легкосплавних колісних дисків та проінспектував усі етапи виробництва.
Ми знаходимося на першому українському заводі з виробництва легкосплавних дисків. Тож як з цього 10-кілограмового алюмінієвого зливку виробляють цю автомобільну красу, зараз дізнаємось. Усе починається у цій величезній печі, де зливки алюмінієвого сплаву при температурі у понад 700 градусів перетворюються на рідкий метал. Далі розпечений алюміній потрапляє у спеціальну форму. І вуаля, майже готовий диск. Це щойно виплавлений диск, неначе пиріжок з печі. Але температура більше за 400 градусів, тож йому треба охолонути. Саме тут алюмінієві диски і гартують свою міцність, таку необхідну для розбитих українських доріг.
Есть разные отзывы на диски. Конечно, наши дороги диктуют свои условия. От ям никто не застрахован. Естественно, есть разные разрушения как лакокрасочного покрытия, так и самого диска.
Однак у такому вигляді колісні диски навряд чи когось зацікавлять, тому заготовку спочатку шліфують, а потім майстри за допомогою старого доброго молотка та зубила усувають решту вад. Лиття, обробка та шліфування позаду. Тепер кожен диск приймає гарячу ванну, де з нього змивають усі залишки мастил. Ще один останній штрих, і вже можна буде ставити на вітрину.
13 радиуса до 20 радиуса дисков в пяти цветах. С учетом разболтовки и технических характеристик мы можем производить до 1500 вариантов дисков.
Щоби виготовити один легкосплавний диск, потрібно 5-6 годин. Виробничий процес, як на атомній станції, 24 години, 7 днів на тиждень. Після хімічної обробки та фарбування залишається останній найвирішальніший етап – це перевірка якості. Ну а як це відбувається, ви дізнаєтеся у наступному випуску.